Так, приїхав до нас на продажу Samsung A тридцять один, чотири шістдесят чотири по пам'яті, дві тисячі вісімсот гривень ціна. Є ось такі потертості по задньому корпусу, але незначні, на роботу ніяк не впливають. Також є різні моделі е, інших е, виробників. Тут Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники три п'ять присутній. По екрану нюансів немає взагалі ніяких. Можу ще за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, пишіть мені, уточняйте це. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Інформація про телефон А тридцять один на дванадцятому Android. По пам'яті ще раз покажу: чотири гігабайти оперативна і шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Покажу ще камеру. Тут досить гарна камера, має багато кольорів. Ось така камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал та інстаграм. Силочки в шапці профілю.